укрінформ ТВ с места событий. Мы находимся в Украинском доме. Сейчас проходит здесь благотворительная выставка-ярмарка, цель которой э, собрать э, средства для участников АТО. Мы подошли к одному из столиков. Э, Здесь находится председатель правления Ирина. Она нам сейчас более детально расскажет. Ирина, расскажите, что это за мероприятие? Здравствуйте. И цель этого мероприятия.
Е, Ну, дивіться, у нас благодійна ярмарка е, присвячена збору коштів нашим хлопцям, які знаходяться зараз на передовій. Е, В цій ярмарці приймають участь е, шість шкіл, будинків творчості е, юнацтва та дітей. Вони робили самі свої вироби своїми руками. Є глина, е, є солоне тісто, є картини, є браслетики. Е, Також е, в нас там представлені роботи із майстерні «Десниця», українські вишиванки, українські різні патріотичні прикраси. Е, Також знаходиться стіл вільної творчості. Кожна дитина може принести з собою будь-який свій виріб і викласти його також на стіл творчості вільної. Також у нас є е, картини, ми малюємо протягом усієї ярмарки. Вона називається «Мій слід назавжди в Україні». Е, кожен із відвідувачів може е, м, за допомогою фарби поставити свій слід на картині. І ми будемо о третій годині дня проводити аукціон цих картин. Також у нас е, є прапорці з передової. Е, Хлопці із батальйону «Айдар», які зараз знаходяться в місті Щастя, підписували їх нам і висилали волонтерами сюди до Києва. От, мила ручної роботи, сумки, картини. Люди всі прийшли просто так, безкоштовно, допомогти і зробити свій внесок, зробити свій вклад якби, в нашу країну і допомогти нашим героям.
Ирина, какую организацию вы представляете?
Е, Благодійна організація, благодійний фонд «Понад усе моя Україна».
Скажите, какое, э, сколько средств вам уже удалось собрать на это?
Ну, зараз сказати дуже насправді важко. На жаль, не дуже багато зараз у нас людей. Ми сподіваємося, ярмарка буде до четвертої. Зараз, я думаю, близько трьох-чотирьох тисяч ми вже маємо.
Как вас можно найти э, в социальных сетях? Где-то у вас есть какая-то информация?
Так, е, в нас є в соцмережах групи на Фейсбуку і ВКонтакті, благодійний фонд «Понад усе моя Україна». Також наш, нас можна зайти на сайті е, е, так, дабл ю дабл ю дабл ю крапка понад усе крапка ком крапка ю а. Зараз сайт ще в розробці, якби він дуже довго робиться, але скоро він буде працювати. Ну і, власне, тут ви можете нас знайти.
Спасибо вам, Ирина, успехов вам.
Вам спасибо.
Удачи.